вісімсот сорок три гривні коштують курточки у лоті, де буде мікс брендів, а також мікс моделей. І тут будуть для сезону зима, весна, осінь. І ось такі будуть моделі. Ось така червона курточка, вона йде тепла, з капюшоном. Можна носити і взимку, і осінню. Бренд Terranova. Тут, бачите, в неї такі ж зав'язки будуть. І отут, е, йдуть спеціальні защіпки для того, щоб розмір збільшити чи зменшити, якщо потрібно. Зеленого формату така курточка йде, легенька вона, е, на осінь, на весну. Е, це бренд Next Petite. Також вона з капюшоном. Е, потім буде ще ось такого формату курточка. Вона йде довга, зимова. Тут навіть вказано, що вона, е, проти снігу, вона має з-, прихований капюшон, класний фасон. Ну і кармашики спереді також є. І тут ось такі, бачите, будуть, е, на рукавах манжети, для того, щоб було тепло у холодну погоду носити її. Ось така, бачите, курточка червоного кольору. Всередині в неї буде штучне хутро, бренд бі пі сі і капюшон буде ззаді. Спереді кармани в неї є. Потім отакого чорного цікавого формату курточка. Цікава тим, що тут схована ось під, е, кнопками схована блискавка. Також вона тепла, з великим капюшоном, такого великого розміру, є манжети на рукавах, для того, щоб було носити тепло її. Потім з таким ось капюшоном, е, з штучним хутром буде така курточка ось такого формату. Зимою також можна носити її осінню, весною. І іще буде ось така курточка, вона більш легша, осінь, весна. Ну і якщо зима не холодна, також можна її носити, буде капюшон. Розміри будуть S, L X L та два ікс ель в цьому лоті. Е, Буде всього у лоті вісім штук. Е, Матеріал цих курточок поліестер. Е, Лот буде коштувати п'ять тисяч вісімсот дев'яносто п'ять гривень. І щоб його замовити, ви вже зараз можете писати, звертатися до наших менеджерів, ставити вподобайки нашим відео і заробляємо разом.